Тому коротенько з вами давайте повторимо. Так от, ми дізнались, що Бог святий і праведний, правильно? Що цей Бог, який створив наш весь світ, він е, каже, що людина повністю грішна перед ним. І він гнівається на той гріх, яка, який, який коїть і чинить людина. І він ображений цим гріхом. І він хоче, щоб людина перестала робити ці гріхи. Е, також він каже, що його гнів приведе людину за його гріхи до вічного покарання. Коли людина фізично помре, вона е, опиниться у присутності свого Творця. І вона буде покарана за те, що вона не перестала робити своїх гріхів. І як же можна спастись від цього гніву Божого? Ми заслужити це прощення гріхів і спасіння від них не можемо самі. Наші справи, вони не загладять тих попередніх гріхів. Є один тільки шлях. Цей шлях Ісус Христос, Син Божий, який спустився до нас на землю, родився через Діву Марію, і Він прожив святе, безгрішне життя від початку до кінця, до своєї хресної смерті. Він замість нас постраждав на хресті. Гнів Божий, гнів Небесного Творця, він на нього був вилитий. І Ісус Христос, Він був мучив, його мучили і його вбили на хресті. Для чому? Тому що Він добровільно погодився постраждати замість нас, за грішне людство. Він прийняв це покарання. І, це, і для того, щоб подарувати нам прощення гріхів, щоб урятувати нас, з цієї витягнути з цієї багнюки, у яку ми загрузли. І це прощення дається даром, як подарунок. Просто так, його не потрібно заслуговувати, його потрібно прийняти. Через що? Через покаяння. Людина повинна усвідомити, що вона грішить перед святим Богом, що вона образила святого і справедливого Творця, і що вона буде нести покарання, коли вона зустрінеться з ним на небесах. Тому, щоб уникнути цього, потрібно розкаятись, потрібно прийти до нього і попросити прощення. І якщо ми попросили прощення, то нам не потрібно вже не робити його, ці гріхи, які ми раніше робили, відмовитись від них і слідувати шляхами Ісуса Христа. Він залишив нам приклад, як можна догодити Богові і як можна попасти у небеса. І якщо піти за ним, він єдиний шлях, то тоді ми можемо спастись. А якщо відмовитись, то ми зустрінемось зі справедливим Творцем, і він скаже, чому ти не прийняв? Ти чув про це, чому ти не прийняв спасіння? Ти сам вирішив так, щоб бути без мене. І він відлучить від своєї любові, любові назавжди. Ви розумієте, ми будемо стояти перед цим, перед цією святістю, любов'ю, блаженством, і ми будемо дуже жаліти, що ми не погодились його прийняти. І ми будемо відправлені у вічні муки, як проповідував Ісус Христос.
Тому, як підтвердження, якщо ви каєтесь, як підтвердження цьому, це є ваше нове життя, новий, новий образ вашого життя. Якщо ви дійсно покаєтесь, то ви будете любити Слово Боже, ви будете йому поклонятися, ви будете жити новим життям, ви вже будете йти шляхом Ісуса Христа, ви будете дивитись на Його поведінку, на Його характер, будете Його відображати, і цей світ буде через вас бачити Творця, бачити Бога, бачити того, хто дарує життя і через кого воно сюди протікає. Тому не, не, не затримуйте свого спасіння, приймайте його сьогодні, покайтеся у своїх гріхах і послідуйте шляхом нашого Бога і Творця Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.